Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І сьогодні я хочу переглядати матч національної збірної України. М, Цей матч відбувся першого червня дві тисячі двадцять другого року. Шотландія - Україна на стадіоні Хемден Парк. Е, Це були стикові матчі за вихід на чемпіонат світу. Е, ну, так знаєте, півфінал, фінал грається відповідно. І ось у цьому півфіналі ось така була сітка. Ось, е, якщо я не помиляюсь, е, Шотландія, Україна, Уельс та Австрія. Тобто Шотландія, Україна, Уельс, Австрія. Уельс Австрія обіграв два один. Ось у своєму півфінальному матчі Україна обігрує Шотландію з рахунком три один у своєму півфінальному матчі. І сьогодні я хочу якраз то про цей матч де й поговорити. Ну що ж, давайте все розпочнемо обговорювати по порядку. Шотландія три чотири один два, стартова розстановка в господарів. Гордон у воротах, Хенлі, Купер, Скотт Мактоміней, трійка півзахисників, Білі Гілмор, Мак Грегор, центральні півзахисники, Ендрю Робертсон, Хікі латералі, Джон МакГін, ложна дев'ятка, Адамс Дайкс у нападі. Це стартова розстановка збірної Шотландії. Якщо, друзі, казати про Україну, чотири один чотири один стартова розстановка в українців, Георгій Бущан у воротах, Микола Матвієнко і Ілля Забарний, пара центральних захисників, Олександр Караваєв, Віталій Миколенко по флангах, Тарас Степаненко, центральний опорний півзахисник, Руслан Малиновський, Олександр Зінченко, центральні атакувальні півзахисники, Віктор Циганков, Андрій Ярмоленко по флангах та Рома Яремчук у нападі. Це стартова розстановка е, збірної України. Тепер, друзі, давайте безпосередньо та про сам матч говорити. Ну, що я вам можу, друзі, сказати? Україна з перших же секунд захопила ініціативу, забрала собі м'яч. Підопічні Олександра Петракова дуже здорово виглядали. Україна дуже здорово виглядала. Непогані були моменти, і Рома Яремчук також мав шанси, щоб забити. Андрій Ярмоленко також мав шанси. Ось, Україна дуже здорово виглядала. І на тридцять третій хвилині матчу Андрій Ярмоленко після геніального паса Руслана Малиновського. Руслан Малиновський робить геніальний пас. Що це за діагональ від Руслана? Андрій Ярмоленко приймає м'яч, виходить один на один з воротарем Шотландії та перекидає його та відкриває рахунок у матчі. Дуже красивий гол від Андрія Ярмоленко. Як же обробив м'яч Андрій Ярмоленко і як же красиво Андрій перекидає воротаря шотландської збірної. один нуль Україна в рахунку повела.
Після забитого м'яча українці не зупинялися. Українці хотіли ще забити, ще забити. Але цього не вдалося українцям зробити у першому таймі. А зато вдається забити в другому таймі. Вдається забити другий м'яч. Олександр Караваєв дуже здорово подає е- із свого фланга. Рома Яремчук пробиває головою. Рома! Та робить рахунок матчу два нуль на сорок дев'ятій хвилині. Рома Яремчук подвоює перевагу України два нуль на користь української команди. До речі, Крісті поміняв Дайкса. В Шотландії також були атаки, також були такі нервові відрізки для України, особливо в другому таймі. Шотландія додала. Шотландія додала в другому таймі агресії та тиску. Тому що перший тайм він такий повністю, я вважаю, за Україною, абсолютно повністю. А ось другий тайм вже такий був і справді важкий. Там Крісті, Хендрі, Армстронг вийдуть в Шотландії, в Україні там Артем Довбик, Міша Мудрик, Саша Зубков, Микола Шапаренко та Сергій Сидорчук вийдуть в української збірної. Україні було важко, а Макгрегор на сімдесят дев'ятій хвилині один м'яч відквитав. Вдалося шотландцям відквитати один м'яч. І я вам хочу так сказати. Після того, як рахунок став один два, там були дуже такі напружені хвилини для України. Там і воротар української збірної Георгій Бущан гру вступати розпочав неоднократно, причому рятував Жора Бущан у тому матчі. один два, рахунок такий слизький. Але Україна проводить контратаку на останніх хвилинах. Українці летять в контратаку. Саша Зінченко віддає передачу на Артема Довбика. Шотландці всією командою пішли відігруватися, і українці тут піймали контратаку. Піймали контратаку, Саша віддає передачу на Артема Довбика. Артем Довбик виходить один на один, пробиває в ближній кут та забиває третій гол. І таким чином Україна виходить в фінальний матч за вихід на чемпіонат світу дві тисячі двадцять другого року. Україна зіграє на виїзді проти Уельсу. Про цей матч ми обов'язково ще поговоримо. Цей матч Україна виграє. Виграє в надскладному матчі проти дуже сильного суперника. Україна Шотландію перемагає. Подивимося статистику. Я вважаю, що Україна по ділу перемогла. Подивіться, чотирнадцять п'ятнадцять удари. Да, невеличка перевага, але чотири вісім з ударами в площину. Плюс сорок один п'ятдесят дев'ять контроль м'яча та п'ять шість за кутовими. Україна Шотландію за цими основними показниками переграла. Переграли і українці за гольовими нагодами шотландців один шість. Одна гольова нагода була у Шотландії, одна гольова нагода упущена. В Україні було шість гольових шансів.
Та три гольові нагоди упущено було. триста вісімдесят сім передач в цілому зробили шотландці тоді, триста дві передачі були точними та сімдесят вісім відсотків точність передач. п'ятсот п'ятдесят дві передачі в Україні, чотириста шістдесят одна передача точна та вісімдесят три відсотки точність передач. Так, один нуль у нас за офсайдами. З п'ятнадцяти ударів України вісім ударів в площину, шість ударів повз ворота, один удар був просто-напросто заблокований. В Шотландії з чотирнадцяти ударів чотири удари в площину, шість ударів повз ворота, чотири удари заблоковані були. По успішних відборах краще була Україна, шістнадцять успішних відборів українців, сімдесят два відсотки успішності. В Шотландії було сім успішних відборів та п'ятдесят відсотків успішності. п'ять три за сейвами, дванадцять двадцять два по вніс м'яча, вісім вісім за перехопленнями. Ну, чотирнадцять порушень правил в Шотландії, дві жовті картки, в Україні шістнадцять порушень правил, три жовті картки. А найкраще у тому матчі, знаєте, я би обрав би, напевно, би, скоріше за все, Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко дуже хороший матч тоді провів. Я, напевно, саме його би тоді би обрав би найкращим футболістом матчу. І ще раз підсумки, друзі, я абсолютно по ділу вважаю, українці перемогли. З першої та до останньої секунди, в принципі, Україна дуже здорово виглядала. Ось, ну і ця перемога, вона вивела команду українську в фінальний матч проти Уельса. Про цей матч ми обов'язково ще поговоримо. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті побажати. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей.